Всім привіт! Вислали срібло, а то не срібло. Значить, подивилися якісь кусочки, нам здалося, що то побідіта нарізані. Ну, думаємо, це хтось такого вислав, знаєте. Щоб ми там, типу, якщо що, пройдемо. Ну, дзвоню до хлопчини, хлопчина абсолютно адекватний, адекватна людина. Кажу, в мене ніяких питань нема, скажіть, що то. Бо воно лежало, це там контакти з чогось. Він там сказав, з чого. Я кажу, зараз я виясню. Зателефонував, сказали, що це вольфрам. Зараз я вам покажу. Будь ласка. Дивіться, ось нормальне срібло, бачите, воно таке біленьке, все гарненьке. І ось ось ці штучки. Вони такі нарізані. Ось таке. Це вольфрам, бачите, п'ятсот гривень кілограм. Тепер дивіться, що відбувається з його контактами. Нічого не відбувається. Візьмемо ось в пакетику сірі свіженькі, візьмемо. Ви бачите, я мастю, нічого не відбувається. І покажи сірі, що відбувається з сріблом. Ось ми таким хроміком, бачите, мастимо і бачите, воно одразу йде реакція, червоніє. Тут, бачите, нічого не відбувається. От так. Ну це таке. Це неприятно свято ми переживемо. Хлопець е, знає, з ним поговорили, до нього ніяких питань немає. Потім, що у нас сьогодні ще за день? Дивіться, прислали нам ось таке, е, принесли круте олово, бачите? Олово, і ось написано, Сергій, покажи маркування. Олова шістдесят три відсотки, плюмбума тридцять сім відсотків. Це не олово, це точніше припой. Це заводський припой, тут рівно кілограм. От, малінки, бачите, як нормальні металоломщики харчуються. Нормальні металоломщики купляють два кілограми маліни, беруть ложку, це ось до самих старший металоломщик поїв, і менший металоломщик трошки подзьобав, каже, що я вже наївся. Все. А нормальний, бачите, собі ложечку і малінку поїв. Значить так, на сьогодні ми все завершуємо роботу, всіма ми розрахувалися, їдемо, здамо кольоровий метал, і на сьогодні буде день завершений. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал. Ціни в шапці профілю. Всім гарного вечора.